Доброго ранку, підписники каналу мого і глядачі. Вийшла в сад, вчора цілий день дощ лив, сьогодні вон ворони літають. Так, мабуть, ще буде сипати сніг, бо звідти туча йде. Трошки просто, просто поспілкуватися з вами небагато. Так, я нічого розповідати не буду, ні за троянди, ні за що. Я вже вам усе все розповідала це. Зараз віршик прочитати. Такий невеличкий. І трошки розповісти. Вона втомилась, поспішала часто. Багато встигнути хотіла за життя. Тепер знайшла для себе трохи часу, для роздумів і німого каяття. Сиділа мовчки, мріяла очима, все навкруги і слухала птахів, згадала, стільки було за плечима отих легких і непростих шляхів. Ціле життя враз пам'ять відтворила, згадала все, увесь земний політ. Любила всіх, себе лиш не любила, і в цьому був її найперший гріх. Так само і в мене було завжди. Я всіх любила, кроме себе. На себе у мене завжди не, не, хва- не вистачало часу. В заботах, в роботах, в турботах. О, зелене розсилається. Той папор, папороть чи що воно таке? Що це не знаю. Не, не папороть, а забула. Сюди я його забуваю. Ну, він так виглядає до сих пір сад ще не облетівший. А його скоро вже обрізати прийдеться. Потім, ну, я потім бризну тим мідним купоросом, то воно трошки листя і саме тоді попадають. Це вже як обрізку зроблю. На обрізку потрібна така погода, щоб і морозець був градус один-два десь, і Такий сніжок, щоб не, не лазить у грязюки. Цього я не люблю. Поети, художники, люди мистецтва більше за всіх відчувають природу. Це якби дар від Всевишнього. З деревами я обіймаюся, зайду в свій великий фруктовий сад і майже всі стовбури обійму руками, протулюся і енергії наберуся від них. Вдихну свіжість кори, черешень, яблунь, ніби з, з джерельної води нап'юся. А вони стоять по коліна в снігу і щось мені ніби нашіптують. Це поєднання з природою потрібне кожній людині. Це енергія нова, це сили придає і терпіння. І тільки почнеться перше пробудження природи, ідіть в сади, сквери, парки, де вже відчувається подих весни, де пахнуть бруньки, де здорова атмосфера і де ви відволікаєтесь від сьогодення. Позитивний ореол дає береза, дуб, клен. Притулитися до дерева, і ти відчуєш їх тепло і енергію. От по, по тілу пробі-, пробігає така якась, от ніби із п'яток до верху тебе про-, пронизує чим-то. Оце іде енергія природи. І в саду я таке от відчуваю. От як в хаті от сидиш, хорошо, там тепло, гарно, в садок вийду, мені жити хочеться. Така складна ця зима, непонятна вона, вона не холодна, нічого, ну вона ну, незрозуміла. То дощ іде, то сніг то покриває, ну, то голольод. Вчора голольод такий був, вон тож, теж, бо, бо дощ же ж ішов, і, і таки ж ноль було, все одно мор-, морозець. Це ж при той. Так що, от я про таке хотіла розповісти, от показати, які вони зараз стоять. Хай вони собі стоять до весни, чекають весну, а весною ми з ними якось будемо справлятися і розбиратися. Вітаю з, з, проше-, з, ну, з прошедшими всіх святами. Бажаю здоров'я, злагоди і миру, і перемоги нашої. Це саме головне, яке завжди в тебе в думках. Зараз.
О, зараз піду ще покажу. А ну, зараз гляну ще сама на ті черенки, що я ж черенкувала. Пішла, хотіла вам показати, а воно там так примерзло, що я не, не, не рішилася відкривати їх. Хай до весни сидять. Ну, ця ось облетіла велика, плетиста троянда ось стоїть яка. Вон, дивіться, яка здоровенна. Далі вон клематис за нею. Вона сюди тепер ви, виперла вон гілки. Не знаю, як їх будемо укладувати в цьому році. Тяжко буде із ними. Їх багато ж пішло, бо я ж почала звідти убирати старі. Ну, стару вон виріжу ще, ще одну стару там три можна буде вирізати навіть. Бачите, яка вона величезна, величезна. Якби її в длину поставив, отак вона б до криші б достала, може б навіть і за кришу. А ця ось зелена стоїть казино, і хоч би що їй. Он. Ні одного листя. Тут листя завжди воно до того воно опадає. А от з казино, не знаю. Раніше опадало <laughs> ще влітку, а зараз як ото хлоркою її під, підлікувала, і вона вон, собі, в тому році вона зелена стояла довго. Я обрізала їх, і в цьому році вон зелена. І травіата вон теж зелена стоїть тут. Ну, а так вже є, опадають, звісно. Ну що, дівчатка і хлопчики, хто заходить на мій канал. Спасибі вам всім. Ставте лайки, коментуйте. Будь ласка, будемо чекати весну. До побачення, он як кричать. Он, дивіться, стільки їх літає. Вон. О. Чи, чи на весну, чи на зиму. Хто його знає, на що вони літають. Теж їсти ж нічого, воно ж позасипало вон той. Ну, вчора можна було, то й так вчора дощ сильний йшов, а сьогодні вже ж присипало землю. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.